Всім привіт! Сьогодні я розповім, як правильно вдягатися на своє тренування восени. Тобто це відео більш для починаючих бігунів або людей, які хочуть тільки починати бігати. Я розповім, як одягатися від 0 градусів до 5 градусів, від 10 градусів до 15 градусів та від 15 градусів і більше. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Перший пункт, який ми розберемо, це одяг для бігу при температурі від 0 градусів до 5 градусів. Почнемо з голови, одягаємо завжди шапку, тому що при цій температурі буде мерзнути голова та ще є можливість простудити свої вуха. Далі, на шию одягаємо тоненький баф або баф з флісом. Залежить від тренування, якщо тренування інтенсивне, то тоненький, а якщо повільне, тобто відновлювальне, то одягаємо з флісом. Далі, на основне тіло одягаємо футболку та вітровку при інтенсивному тренуванні. А якщо ми робимо відновлене тренування, то одягаємо лонслив та вітровку. А якщо на подвір'ї є сильний вітер та відчувається температура як мінус 5 та мінус 4, то одягаємо футболку, лонслив та вітровку. Далі на ноги одягаємо при інтенсивному тренуванні, якщо на подвір'ї немає сильного вітру, то шорти. Якщо є сильний вітер, то одягаємо краще штани, тобто тайці. Носки повинні бути трішки вище, ніж кросівки, щоб вони закривали кісточки. І, в принципі, на ноги кросівки. Другий пункт, який ми розберемо, це одяг для бігу при температурі від 5 градусів до 10 градусів. Це доволі не прохолодна температура, але коли є вітер, то прохолодна. На голову одягаємо шапку. Якщо на подвір'ї не сильно прохолодно, немає вітру і ви робите інтенсивне тренування, то одягайте і кепку. На шию одягаємо завжди тоненький баф. На основне тіло одягаємо футболку та вітровку при інтенсивному тренуванні. При повільному одягаємо лонслив і вітровку. Також хочу сказати, що на ноги одягаємо шорти. Якщо робимо інтенсивне тренування, якщо повільне, то одягаємо тайці. Далі носки одягаємо трішки вище, ніж кросівки. Третій пункт, який ми розберемо, це одяг для бігу при температурі від 10 градусів до 15 градусів. На голову одягаємо ми кепку при інтенсивному тренуванні і повільному тренуванні. В принципі, якщо у вас є бажання одягнути шапку, але, на мою думку, це тільки вам погіршиться, тому що організм буде тратити енергію свою на охолодження. На шию одягаємо ми тоненький баф. Далі на своє тіло одягаємо футболку та вітровку або лонслів. Якщо ми робимо інтенсивне тренування, на ноги одягаємо шорти. Тайці, якщо ми і хочемо одягнути, то це тільки при повільному тренуванні. І то я, певно, не рекомендував, тому що краще одягнути шорти, в принципі, і при повільному тренуванні ви не замерзнете, і при інтенсивному також не замерзнете. І на ноги ми одягаємо це носки, можемо і короткі одягнути, більш які по кросівки, а можемо і трішки більше, ніж кросівки. Четвертий пункт, який ми розберемо, це одяг для бігу при температурі від 15 градусів до 20 градусів. Доволі тепла температура, при якій одягати трішки менше. Наприклад, на голову одягаєте кепку, якщо є сонце, якщо нема сонця, то можете нічого не одягати. На шию одягаєте по можливості баф, якщо є вітер сильний, а в принципі, якщо ви робите інтенсивне тренування, то не одягайте. На своє тіло одягайте футболку або лонслів. Якщо ви, наприклад, Робите інтенсивне тренування, то одягаєте футболку, в принципі, ви не замерзнете. На ноги одягаєте шорти, в принципі, якщо ви робите і повільне тренування, і інтенсивне тренування, все одно одягаєте шорти, тому що якщо одягаєте тайці, ви тільки будете витрачати свою енергію на те, що буде ваш організм охлаждати своє тіло і, в принципі, яку енергію могли потратити на біг, він буде витрачати на це. Далі, на ноги одягайте, в принципі, носки, які вам хочеться, наприклад, можете одягати по кросівки, можете одягати трішки вище кросівок. В принципі, ось так. Давайте зробимо висновок цього відео. Як правильно вдягатися восени при різній температурі, тобто від 0 до 5 градусів, від 5 до 10 градусів, від 10 до 15 градусів і від 15 і більше градусів. Тому що є багато факторів, які залежать від цього, тобто різний одяг, різний темп на тренуваннях, різних співчуття холоду, тобто одна людина може одягатись ось так, а друга ось так. Тобто це стандарти, в принципі, які більшість бігунів використовують їх. Наприклад, може одна людина бігти в інтенсивному темпі по 4:40, а друга може бігти відновлене тренування по 4:40. Тобто ось так. І, наприклад, хтось може, наприклад, мати лонслів із такої тканини, а хтось має там із другої тканини. І це трошки по-різному. Наприклад, вітровка може вітрозахисна, а може вітронезахисна бути. Тобто ось так. Кому сподобалось таке відео, друзі, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всі до нових зустрічей. Слава Україні і до нових перемог!